Вітаю ще раз. Хочу розглянути у рубриці «Три карти», або, як я її підписую, «Беріть карти». Це що нове прийде у ваше життя на цьому тижні. Тому що, якщо ви подивитесь загальну енергію, основний посил цього тижня – це оновлення. Тобто або щось нове, або оновлення того, що вже є. І як допомога і підсказка ми зараз розглянемо три карти, які нам покажуть, що ж нове йде у життя. Так. Перша карта, друга карта, третя карта. Як завжди, або поставте на паузу, або відчуйте одразу, яка карта є вашою. От, а я вже буду одразу перегортати. Тобто перша карта, хто у нас там? Сімка пентаклів. Друга карта – Маг. Третя карта – Верховна Жриця. Так, перша карта – Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це карта збору врожаю, я її ще називаю. Це або початок якогось процесу, або ви вже бачите результат, перспективу того, що ви робите, скажімо так, на фізичному рівні. Четвірка. Так, король пентаклів. Ну, дивіться. О, перша карта мені більше фонить відносинами. Все ж таки тут у нас і рицар кубків, і король пентаклів. Є таке відчуття, що ви отримаєте якусь дію від певного короля пентаклів, яка або ви себе поведете як король пентаклів, або ви отримуєте певну дію від короля пентаклів, яка буде от відчуття такого зцілення, але це не щось глобальне, але особисто для вас ви для себе закриєте щось. Це може бути як людина після якогось конфлікту пішла на контакт і щось виправила, або взагалі, як то кажуть, нарешті щось змінилось. Тому що тут є відчуття, як була пауза між людьми, і тепер є дія. Тобто ви побачите дію. Але чому я кажу завжди слухати загальну енергію? Головне, щоб це не було по старим схемам. Тому що дуже часто у відносинах бувають циклізми, коли там люди сваряться одне й те саме, потім помирились, але оці моменти не закриваються. Тобто проблема все одно продовжується.
Так, ага, тут погано видно, я не виставила їх в кадр. Отак. <clears throat> Тобто для тих, хто обрав першу карту, це каже про те, що ви побачите відчуття примирення, відчуття те, що людина вийшла на зв'язок. Це може, до речі, да, програти ще як не про примирення, це як варіант ще по відчуттю, як людина вийшла на зв'язок. Тобто якийсь час не було контакту, не було зв'язку з людиною. Це перший момент. Другий момент дуже потужний. Це маг, це втілення в матеріальній формі фізичних, втілення в матеріальній формі ваших бажань. От. Оце я так коротко описую старший аркан. Уф. Ну, це глобальні якісь моменти, дуже глобальні. Тобто перехід іде. Наприклад, якщо ми кажемо про людину на рівні відносин, ви були незаміжні або не женаті, оформляєте шлюб. Ви були безробітні, знаходите роботу. Або, навпаки, у вас просто підвищення йде. Тобто тут йде якийсь момент, по-перше, по магу, це те, що ви хотіли, але пам'ятаємо про те, що дуже часто люди формують несвідомі запити. Що таке несвідомий запит? Це коли ви, вам не подобається те, що ви маєте, і ви хочете якихось змін, але у вас немає конкретики. Тобто конкретики немає, чого я саме хочу. Мені не, мене не влаштовують мої відносини, але що я хочу, я не знаю, що я хочу. Я хочу, щоб все якось там змінилося. І ці зміни можуть притягнутися, але вони будуть хаотичними, на ваш погляд, тому що який запит, такі зміни, скажімо так. Тобто у вас притягується процес змін. І є відчуття, що це стосується не тільки відносин або тільки фінансової там сфері діяльності, це прям торкнеться всіх сфер. Приймайте це, це для вас, це, можливо, в якийсь момент це поставить на паузу деякі процеси, вам буде здаватися, а що з цим робити, і буде лячно зробити крок, але я б вам рекомендувала все ж таки ці зміни прийняти в своє життя і усвідомити свої запити, що дійсно ви бажаєте. Тобто те, що було несвідоме, озвучте, побачте, чого ви хочете, щоб цей процес якось трохи конкретизувати. Так, для тих, хто обрав третю карту, Верховна Жриця. Ну, Верховна Жриця, в принципі, специфіка цієї карти – це не казати напряму, це давати підсказку.
Це якісь знання непрямі. Чомусь по Верховній Жриці перший момент, який в мене випав, достатньо такий м, цікавий. Є відчуття проявлення тіньової сторони. Тобто на цьому тижні, що нове до вас прийде, це нові знання. Нові знання. У вас програються ситуації, коли у вас буде імпульс щось зробити несвідомий, тобто ви не будете розуміти, а чому я саме хоч, чому саме я, чому, так, зараз формую думку, вибачте, що саме, не що саме, так, щось в мене <laughs> трошки комп'ютер не працює зараз. Що я хотіла сказати? Тобто у вас буде такі інтуїтивні імпульси, несвідомі. Тобто конкретизувати, якось раціоналізувати їх ви не зможете в моменті. Наприклад, подзвонити комусь, поїхати, зробити щось. Але вони вам проявлять якісь моменти, які були приховані. Тобто це, на цьому тижні ви побачите моменти, які були приховані від вас шляхом інтуїтивного відчуття. Не знаю, наскільки це... Ну, це дуже яскравий приклад. Наприклад, коли жінка відчуває, що чоловік зраджує, і вона там вирішила все ж таки прийти раніше додому або зустріти його з роботи. От якісь такі моменти, вони несвідомі до кінця, тобто вони імпульсні, але вони розкривають ситуацію. Тобто приходите і бачите щось. І розумієте, чому ваша інтуїція вас не підво-, не підводить. Да? Тобто є такий ще момент. І оці знання, які були таємні, приховані від вас, вони дають вам ще момент вибору. Тобто далі у вас буде вибір. Тобто спочатку ви отримуєте знання, а потім вам ще доведеться обрати, що робити з цим. Тобто ці знання, вони дуже такі важливі. Це не просто прийняли інформацію і все, на цьому закінчилось. Ні. Після цього ви маєте зробити вибір. Тут такий момент. Зараз навіть докину ще. Що ж там за вибір? Бо третій варіант цікавий. Що стосується цей вибір?
Цей вибір може стосуватися обрати те, що дасть вам легкість. Тобто ця інформація, по-перше, вона прояснить якісь ситуації, по-друге, ця інформація підштовхує вас до дій, що ви обрали те, що буде легше для вас. Не важкість, а легкість. От чомусь зараз крутиться пісня, яка набирає обертів, популяризацію «Обратиму себе». Здається, вона не так звучить, але в цьому випадку прям такий посил дуже потужний: обирайте себе. Обирайте те, що буде краще для вас. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі.